Вгору. Падає, вгору. Збільшує. М'яз робить. Один фактор сприйняття хороший. Безсвідомий фактор, який виконується для захисних елементів. Тіло повинно себе захищати. Вгору. Робить. Правильно робить. Тобто ми знаємо, що безсвідомі шляхи передачі, які йдуть для забезпечення виживання, тому що коли людину по носику, вона повинна згрупувати, всі флексіонні групи повинні включитись для того, щоб себе заховати, правильно, захистити себе.
Кажется.
Тобто це безсвідомо те, що мозок не контролює. Ви коли гарячу торкаєтесь, ви ж спершу руку прибираєте, а потім дивитесь, так, не пошкодив я руку? Не пошкодив. І навпаки ж, щось горить, бо
А, так це ж я.
треба прибрати, понимаєте? От в чому момент. Тобто треба розуміти, робить цей шлях передачі? Робить. Тобто система понімає, що буде. Може бути навпаки, наприклад. Тут робить. Ми перевіряємо систему передачі, а в неї гіпертонус став. Сильно стала м'яз. Значить, передача до голови неправильна. Мозк не пойме, що ви хочете зробити вже. Тут робить. Сигнал приходить в голову неправильний. Відповідно, що він віддзеркалений неправильний, мозк під цей віддзеркалений сигнал робить вам функцію якусь.
Ответ неправильный.
Пошкоджений шлях передачі. Десь вибило. Ну, відповідно, буде гіпертонус, там, наприклад, да, буде щось боліти. Тому що мозок замість того, щоб розслабити, він буде думати, що у вас навпаки треба напружувати.
Еще больше напрягаю.
Тобто ми знаємо, що це. Давай так іще візьмемо. Вгору. Рукою. Тут проблема. Вгору. Тут нормально. Це норма чи проблема? Давайте подумаємо разом. Якщо дернути людину за вухо, вгору. Тонус.
Це проблема.
Точно чи?
Все норма.
Стабилизация с той стороны хорошей.
А я думаю, это
А я думаю, теж що
Давайте подумаємо. Коли я роблю от оцей рух, я створюю їй больно, роблю їй больно, якщо за вухо так гарно потягнути.
ви.
Так.
Буде ж больно їй?
Так.
Так, вгору. А якщо сюди? Куди правильно? Ну, тут я знаю.
Вже втомилась, по-моєму.
Ні, вгору. Ні, ти сильно придивилася.
Ну, с этой стороны правильно, а с той неправильно.
Чого? Yes.
Потому что там реакция есть на подразнюючий фактор, а з правої сторони немає.
другая рука должна быть.
Може, це компенсація якась.
Ні, це можливо, це так, як з носиком, ну тобто рефлекторно.
Вгору.
Так само відбувається.
Но я розцінюю цей рух не як больовий фактор, да, а
Одинаково. Гіпертонус.
Да.
як можливість стабілізувати в пространстві організм.
Ні, це друге. У нас для стабілізації є другі, це називається одні класні рефлекси, для цього виконуються, і потім є рефлекси просторові. Там голова на шиї, там.
Правильный будет тот, когда ослабляется после подергивания.
Ну, цей
Ослабляться
Давайте
патерний, а цей
должна мышца.
розберемо.
патерний шаг, ні? Ну не
Ні.
А зачем вообще это делать?
наподобі?
Щоб зрозуміти,
После дергания уха должна мышца ослабнуть.
А что зрозуміть?
тіло бачить половину тулуба чи не бачить?
Ага.
Только за ушем, другие нельзя? Ага, только за уши.
Можна нос використати ще.
Ага, нос или уши, да?
Тобто по цьому вектору, да. Тобто ми беремо носик в цю сторону, вгору,
Ага.
Гипертонус.
Гіпотонус. Беремо за.
Тут неправильно.
Гіпотон, ну так само працює.
А що має бути?
С другой стороны гипотонус, если по носику ударить.
Давай сюди візьмемо це ушко. Так.
Тут должна быть сила.
Так, це правильно чи ні?
Правильно.
Я вже заплуталася, давайте.
Еще раз.
Но с этим ухом
Я думаю, что
Ні,
Еще
правильно, потому
да.
раз.
что полушарие отвечает за.
Кінезіологія треба думати.
Еще раз.
Якщо я тяну її сюди, їй больно стає.
Угу.
значит, упадет
Так, має
Правильно?
мышца.
Вона від.
бути, ну, має бути.
Вона буде робити який рух?
Ага, так.
Она будет сгибать, ну, то есть падать должен тут.
А це хто? Це флексор, який виконує функцію яку?
Флексор.
От сюди.
Угу.
Тому він не йде.
Ага.
А, тобто він має бути сильний.
А, сильный должен быть.
Тут має бути сильний, а там має бути навпаки
Ой, господи.
Навпаки.
слабкий, навпаки, все.
Ну что это такое?
А тут вон.
Вверх. Вверх.
Ну.
Сила. Ой. Слабость.
А. Ну, тобто мала би бути тут сила, тому що вона падає вверх, рука йде якби як. А якщо ця, чому тоді як?
Уже каша в голове.
Добре.
Да.
Давайте ответ.
Я вже руки поднимаю.
Сюди.
Намагаюсь зрозуміти.
Вгору. Слаба. Сюди. Сильна.
Ну, це точно неправильно.
А, наверное, це
Це правильна реакція.
Ні, я
Ця правильна,
правильно.
маю на увазі, що
навпаки.
Ця неправильна.
щось точно
Мы уже поняли.
Так.
неправильно.
Це ми зрозуміли, але чому?
Оця правильна.
Мгм.
Коли я роблю сюди больно їй, вона не може сюди, бо їй вухо вирву. Значить, що їй треба робити? Всі мишці направити в цей вектор.
На напрям.
Туди.
Уйти від травми вниз. Якщо їй тягну це вухо вниз, вона повинна що зробити?
Має туди. В інший бік.
Вліво.
Скомпенсировать.
Якщо це, а якщо це?
Так, справа. Ще раз.
Якщо я роблю сюди, слаба.
Має бути.
Да.
Мгм.
Роблю сюди вухо,
Угу.
сильно. Тому що вона включає і йде от сюди. Тікає від болі. Якщо я тягну сюди, то вона в апріорі не може сюди дати, тому що це буде противоход. Тобто я вирву їй вухо.
Вона має сильно
Вона навпаки повинна бути. От я знаю, що в неї захисні елементи по цій стороні тулуба нарушені.
нарушені.
Тобто вся адаптація сигналів, яка йде по цій половині тулуба, неправильна вже. І відповідно, коли я буду тестувати її, говорю, сильна, сильна, слаба. Мозк може підключити мишцю, але тільки вона не буде думати, тільки вона піде десь, або щось буде робити, вгору, все буде в гіпертон, все буде неправильно працювати.
Он будет что-то делать, и она не будет работать, да?
Все буде перевернуто.
А, это типа по типу перевернутого шага?
Да, це буде перевернута вона. Коли вона думає, концентрується, все хорошо, вся її робота розумова, все, да, все неправильно буде.
Ну, получается, она на автомате гиперфасилитация получается.
Тобто весь паттерн кроку, все, що вона буде робити, оце з цією половиною тулуба буде приходити невірний до неї.
Угу. Угу. Мгм.
І ви не знайдете цього.
И будет гомолатеральный шаг?
Да. Десь плюс-мінус там викликатися, коли вона не думає.
Угу, я поняла.
Коли ми будемо просити походи, в неї все хорошо буде.
Она будет ходить нормально, типа, ну, а да.
Да. А коли піде по вулиці, буде по телефону говорити, буде розвалюватися.
Будет на одну какую-то сторону идти. В лесу по кругу будешь ходить.
Дякую.